Нова інформація про обстріли в Харкові. Вночі росіяни атакували місто авіабомбами. Влучило у лісосмугу в Шевченківському районі. Постраждали дві жінки із навколишніх багатоповерхівок. У будинках частково вибиті вікна і потрощені фасади. Друге влучання було у Київському районі, там без постраждалих, на щастя. Німеччина підтримає вступ України до ЄС і НАТО, заявила міністерка закордонних справ країни Анналена Бербок. Напередодні вона відвідала Київ. Наголосила, що позиція Берліна чітка і незмінна. І сподівання свідчення тому надання чергового пакету гуманітарної допомоги на 200 мільйонів євро.
Майбутнє України в ЄС і НАТО. Ми підтвердили це разом у декларації саміту НАТО у Вашингтоні. Путін хоче перешкодити Україні ухвалити вільне рішення, так само, як він хотів завадити цьому на виборах у Молдові.
Україна отримає бомби, ракети, артилерійські снаряди, а також щонайменше 212 швидкісних БТР «Страйкер». Ця зброя увійде до анонсованого рішення пакету допомоги від США на 425 мільйонів доларів, повідомляє видання Forbes. Бронемашини підсилять підрозділи, які проводять спецоперацію у Курській області. Зазначається, що БТР «Страйкер» підходить для хаотичних міських боїв і швидких атак на дорогах. А Канада відправила Україні першу систему ППО «NASAMS». Про це повідомив Володимир Зеленський за підсумком телефонної розмови з канадським прем'єром Джастіном Трюдо. Очікується, що комплекс прибуде в Україну до кінця цього року. Також співрозмовники обговорили подальшу співпрацю та участь Канади у підготовці другого саміту миру.
Днями наша команда представила в Канаді деталі плану перемоги. Канада підтримує план перемоги і мотиви України, і терміновість цього плану. Я подякував за проведену в Канаді конференцію щодо повернення всіх наших полонених і всіх наших депортованих, дорослих та дітей.
Німецький збройний концерн Rheinmetall незабаром закінчить будівництво вже другого заводу в Україні. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Марк Рютте на спільній прес-конференції з Олафом Шольцом під час візиту до Німеччини. Саме німецька оборонна промисловість є вирішальною для безпеки НАТО та ЄС, наголосив Рютте. Нагадаю, що серед європейських країн Німеччина надала Україні найбільше озброєння.
Німецька збройова компанія Rheinmetall щойно відкрила перший завод в Україні, а другий скоро буде побудований.
Just inaugurated the first factory in Ukraine, with a second facility nearing completion soon.
З 2022 року Rheinmetall значно збільшила виробництво боєприпасів.
And Rheinmetall has significantly increased ammunition production since 2022.
Ми маємо рухатися в ногу з часом, щоб убезпечити мільярд людей.
We must keep up with momentum to keep our 1 billion people safe.
Тому ми посилюємо підтримку України і вже співпрацюємо з Європейським Союзом та іншими партнерами-однодумцями по всьому світу.
So we are stepping up support to Ukraine, and we are working more closely with
Найбільші артилерійські навчання НАТО «Удар блискавки-24» стартували у Фінляндії. Це частина серії тренувань країн Альянсу в Європі, які відбуватимуться під безпосереднім керівництвом Сполучених Штатів. Участь у них візьмуть більше 3,5 тисяч військових, з яких майже 1,5 тисячі солдати міжнародних сил. Триматимуть навчання до кінця листопада. Головна мета – відточити оборонні можливості та взаємодію з об'єднаним корпусом швидкого реагування НАТО в регіоні Північної Європи. Ну і близько 10 тисяч північнокорейських солдатів перебувають на території Курської області та можуть піти у бій вже найближчими днями. Про це заявив спікер Держдепу США Меттью Міллер. І за даними розвідки Південної Кореї, солдати КНДР, що воюватимуть на боці Росії, отримують по 2 тисячі доларів на місяць. Також відомо, що інженерні війська КНДР вже виконують завдання у Донецькій області, повідомив керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко.
Інженерні військові КНДР, вони присутні на території Донеччини були з вересня місяця. Відповідно, це не лінійні частини, це не піхота, це, відповідно, інженерні війська, вони супроводжують озброєння. Відповідно, в даному випадку наразі нічого не змінилося з вересня. Ті КНДРівські військові, які направлені на Курщину, вони, ну, в принципі, це ті з 12 тисяч завезених на територію Росії КНДРівців. Відповідно, вони зараз на Курщині.
Євросоюз закликає Південну Корею надати Україні зброю. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель зустрівся у Сеулі з очільником МЗС та міністром оборони республіки. Там також занепокоєні відправкою військ КНДР до Росії, тож Сеул готовий розглянути варіанти посилення військової співпраці з Києвом. Нагадаю, що до цього Південна Корея відправляла Україні лише нелетальну допомогу.
Агресія Росії проти України є екзистенційною загрозою. Республіка Корея найкраще це розуміє. Ми єдині в нашій підтримці України. Я закликав їх посилити цю підтримку. Жозеп Борель, високий представник ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки.
Ну а росіяни мародерять навіть на власній землі. Блогер Денис Казанський поширив відео, як виглядає розграбована АЗС в селищі Кореневе чи Кореневе в Курській області. Наші військові до цього населеного пункту не дійшли. Очевидно, що це справа рук російських солдатів, які там дислокувалися. Факти повального мародерства в Курській області самими ж росіянами підтверджують і в Z-пабліках.
Тим часом жителі Шептухівки, це село в Курській області, масово <clears throat> записують відеозвернення із скаргами. Адресують їх, звичайно, Путіну, російському уряду і депутатам. Люди обурюються, що влада досі не допомогла їм із житлом, яке було зруйноване внаслідок бойових дій в області. А чимало домівок місцевих розбомбили самі ж росіяни, коли скидали авіабомби. Також люди обурені, що їм ніхто не організував евакуацію. 15 мільярдів доларів – це загальний обсяг збитків, завданих росіянами інфраструктурі Запорізької області. Там зруйновано або пошкоджено понад 900 будинків. Наразі тривають активні відновлювальні роботи, ремонтуються покрівлі та встановлюються вікна. Місто планує до 15 грудня завершити ремонти, щоб люди могли повернутися до своїх осель. Мешканцям 10 будинків, які визнані непридатними для проживання, нададуть сертифікати за програмою «єВідновлення».
Є ті будинки, які ми введемо в експлуатацію вже до кінця року. Загалом, якщо брати наразі в Запоріжжі, буде відновлюватись 14 будинків. Один будинок буде відновлюватись точно вже в наступному році, розпочнуться роботи. Два будинки будуть перехідними точно на наступний рік, тому що ми не встигнемо в цьому році закінчити всі роботи.
А Кабінет міністрів України спростив реєстрацію волонтерських автомобілів для військових. Відповідне повідомлення оприлюднено на урядовому порталі. Відтепер військовослужбовці можуть зареєструвати транспорт на своє ім'я та використовувати його на законних підставах до завершення дії воєнного стану і 3 місяці після його закінчення. Обов'язкову базову військову підготовку ведуть для студентів вишів із 25-го року. Про це повідомив заступник міністра освіти Михайло Вінницький. За його словами, йдеться про третєкурсників. Студенти вчитимуться поводитися із зброєю, захищатися і надавати медичну допомогу. При цьому посадовець наголосив, що студентам не загрожуватиме мобілізація. А ось котів уже почали мобілізувати. Пухнасті новобранці посилили харківський напрямок. У прикордонному підрозділі аеророзвідки «Фалкон» кішка на ім'я FPV-шка народила 4 кошенят, а ті вже й отримали посади у війську насправді.
От у нас є два пілота. Два пілота, пілот ретранслятора, сапер. Сапер, ну, самі розумієте, чому чорний, бо щось пішло не так, почорнів.